Як ви бачите, дуже багато питань виникає навіть у самих американців і тих, які були присутні там. Що про нас говорити, про звичайних українців або пересічних жителів нашої планети, які не мають відношення до Сполучених Штатів. Дуже багато запитань виникає, коли щось подібне відбувається, чи щось було сплановано, в яку користь було сплановано. Я думаю, що пізніше про це поговоримо з нашим експертом. Джо Байден вже поговорив із Дональдом Трампом після замаху. Президент Сполучених Штатів Америки повідомив, що він був відразу поінформований про стрілянину на мітингу свого опонента на виборах і подякував оперативним службам за професійну реакцію. Президент заявив у соціальній мережі X про це. А Байден зауважив, що радий, що Трамп у безпеці та почувається добре, і молиться за нього та його родину, а також за всіх, хто був на мітингу. Він також сказав, що чекає додаткової інформації. У Білому домі повідомили, що у неділю вранці Байден скличе брифінг із представниками національної безпеки та правоохоронних органів у Білому домі.